Колобок. Жили собі дід та баба, та нічого в них не було. Одного разу дід і каже бабусю, піди у хишку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок. Баба так і зробила спекла колобок і залишила на вікні, щоб простих. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок-колобок, я тебе з'їм. не їш мене зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. а ну якої? Я по коробу метаний, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Ти покотився, котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану якої, я по коробу метаний. На яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмінь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, ведметику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й, махо, біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка сестричка, я тобі пісню заспіваю ну якої, я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. ну ка ще заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені було чутніше. От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.